Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Сьогодні ми поговоримо про наш гардероб. Колись давно-давно на нашій планеті завжди було тепло, завжди було літо, і людям одяг і взуття були не потрібні. Але поступово на землі стало холоднішати, і люди почали мерзнути. Їм допомагали вогнища в печерах, люди придумали загортатися у шкури забитих звірів. Вони навчилися шити одяг з хутра тварин, яких полювали. А вже потім навчилися ткати і прясти полотно та шили з нього одяг. Минуло багато часу, люди почали шити одяг не тільки для захисту від сонця та холоду. Одяг для жінок і чоловіків дуже легко відгадати, з якої країни прибули, якщо поглянути на те, в що вона вдягнена. Ось такий одяг носили в давній Греції. Його виготовляли з великого прямокутного шматка тканини, які просто обгортали навколо тіла. В Індії так носять вбрання і до сьогодні. Змінювалися часи, змінювався одяг. Почали виготовляти різні костюми, які прикрашали пір'ям, бантами. Чим багатшою була людина, тим розкішніше виглядав її одяг. Вбрання простих людей було простішим і зручнішим, адже в ньому треба було працювати. В наш час існує багато стилів і напрямків у моді. Це класичний, діловий, вечірній, молодіжний. Також для спекотного літа та суворої зими. У різні пори року ми одягаємо різний одяг. Взимку це теплий одяг, який захищає нас від холоду. Весною та осінню демисезонний одяг, а влітку легкий літній одяг, який захищає нас від сонця, спеки. Також наш гардероб можна розділити на такі групи. Це верхній одяг, головні убори, взуття та нижню білизну. За призначенням ще є спеціальний одяг. Наприклад, одяг пожежника захищає його від вогню та не горить. Одяг будівельника захищає його від бруду. Одяг кухаря теж захищає його від бруду. Для того, щоб одяг та взуття нам довго служили, за ними потрібно доглядати, бережливо до нього ставитись. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!